Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх найулюбленіших парфумів лютого місяця. Тому, якщо вам цікаво про них побільше дізнатися, обов'язково продовжуйте перегляд та придивіться опис до цього відео, в якому я залишу усю корисну інформацію для вас. А ви, будь ласка, залиште для мене під цим відео величезну вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал, а після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені одразу цікаво запитати у вас, які парфуми полюбляли ви найбільше протягом цього місяця. Будь ласка, пишіть коментарі, а я буду розпочинати з нового видання від Zara під назвою Love Explosion. І це не начебто мікс їх бестселерів Red Temptation та Rose Gourmand. І вони дуже схожі на такі популярні нішові аромати, як Baccarat Rouge та Intense Cafe. І це не начебто їх дитина у флаконі, бо тут маємо і елементи бакари, але я не відчуваю нічого медицинського, що мені подобається, бо мене це завжди напрягало в бакарі. Вона звучала занадто медицинсько та навіть різко для мене, а цей парфум має той а, мох та навіть пудровість з бакари, але також солодку орієнтальну троянду з Intense Cafe, тому якщо вам подобаються ті аромати, але вони дуже дорогі, то я б порекомендувала вам саме цей парфум, бо він гарно тримається і насправді дуже носибельний, компліментарний, бо усім подобаються ті аромати, а це не начебто ви їх змішали. І насправді я його носила і на роботу, бо, як на мене, бакара, вона має щось дуже серйозне, хоча звучить дуже солодко для деяких, але все одно з ним можна як на роботу, так і піти увечері кудись, бо він шлейфовий і дуже гарно звучить, завжди звертає на себе увагу. Ви можете також, або якщо ви маєте Rose Gourmand і Red Temptation, їх змішати між собою і навіть регулювати, скільки ви якого хочете чути. Але тут, мені здається, вони витримали дуже гарно цей баланс, і я їм задоволена, він бюджетний. Так само, як і нова колекція від Zara, до речі, називається вона Infusion, складається з чотирьох ароматів, і я вже про них розповідала, мені здається. Зараз ще раз хочу трішечки пробігтися по цій колекції, в якій є Secret Infusion, це такий флоральний аромат, він мені не дуже подобається, так само, як і Juicy Infusion, бо вони мені нагадують такі більш дитячі, дуже дівочі аромати, дзвінкі, солоденькі і також фруктові. Ось в цьому, мені здається, є не начебто соковита нота яблука і щось від геля для душу. Два інші аромати з колекції, такі як Ruby Infusion, наприклад, Більш цікаві, бо він мені нагадує більш дорогий нішовий аромат Oriana від Parfums de Marly. І також Pistachio Infusion цікавий, бо він схожий на Angel Share від Kilian. Якщо вам подобаються такі орієнтальні і трішечки навіть алкогольні аромати, то тут дуже відчувається нота бобів тонка. А я, до речі, нещодавно знімала для вас неймовірну добірку з парфумів, в яких домінує ця нота. Тому якщо ви нею зацікавлені, будь ласочка, придивіться те відео, залиште мені там багато вподобайок, бо воно справді неймовірне. І Pistachio Infusion – це дуже шлейфовий, теплий аромат, він огортуючий. Я його, наприклад, носила увечері, коли до нас приїжджали Танок на Майдані Конго в Дармштадт. Це було неймовірно. Концерт дуже крутий, вони збирали на З С У, а саме на ГУР. Тому так, гарний благодійний концерт, і я вибрала саме цей аромат. І ще один парфум, який я носила на вихід, це Baccarat Rose від Fantasy Community Perfumes. Дуже бюджетний, гарний нішовий бренд з представництвом в Україні. Раджу вам затестити їх аромати, бо вони начебто натхненні популярними нішовими ароматами, але набагато більш бюджетніші. І цей, а вже ж, нагадує Бакару, але з додаванням чогось ам, трояндового. Мені це подобається. Тут є різкість, тут є навіть а, перчинка і гірчинка від мигдалю та шафрану, але ось ця троянда робить його дуже цікавим. І він дуже шлейфовий, об'ємний. Якщо ви полюбляєте бакару і хочете, може, трішечки троянди в ній, то я вам його раджу затестити. А я, окрім троянди, до речі, дуже полюбляла фіалку цього місяця і далі збираю не тільки фіалкові аромати з моєї колекції, про які я трішечки вже забула, а й хочу декілька нових придбати. До речі, я вам розповідала про троянду, так, у Зари нещодавно вийшла нова колекція, присвячена троянді. Мої відео з Зарою не дуже залетають вам, напевно, бо їх магазини в Україні, я так розумію, досі зачинені. Але напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про парфуми Зара і чи варто мені далі продовжувати знімати про них відео. Але давайте повернемося до моєї фіалки. Боже, я обожнюю фіалку в парфумах, по-перше, бо в ній є щось дуже пудрове і флоральне водночас. Вона може нагадувати аромат таких гарних помад, бо ось ці молекули, які начебто створені для того, щоб якби мімікувати аромат фіалки, вони присутні і в справді в косметиці. І я вам хочу сказати, що на День Святого Валентина я отримала неймовірний подарунок. Це еліксир від Роджа в дуже гарному флаконі. І парфум звучить сучасно і класично водночас. Він мені цим неймовірно подобається. А ще тим, що тут зібрано настільки багато цікавих елементів, фруктових. Я відчуваю дуже спілий персик і неймовірну малину. Це не начебто нектар з цих фруктів у флаконі, а також а, дуже ароматний, запашний і такий привабливий а, комплексний акорд а, різних флоральних нот, таких як і жасмін, і троянди, а вже ж фіалка, я виділяю її тут а, особливо, хоча я хочу сказати, він гарно збалансований. В базі в нас є така типова гарна пудровість від Роджі, завдяки ванілі, мускусу, геліотропу, ірису, сандалу, він кремовий, дуже ніжний. І це, напевно, моє нове парфумерне я у флаконі, яке я, чесно кажучи, берегу на якісь особливі заходи, бо він дуже дорогий, не хочеться носити його кожного дня, але, напевно, треба це змінити, бо він такий класичний і дуже мені особисто пасує, що кожен раз, коли я його ношу, я думаю, це неймовірний аромат, і я хочу звучати так, напевно, кожен день. А ось кожної ночі я вдягаю Sex Goddess від uh, двадцять один сорок шість Tuesday, щось я не так сказала, але неважливо. Слухайте, я його декілька років тому спеціально придбала, щоб носити увечері перед сном. І ось коли я прийняла душ, я розпилюю його на свій такий теплий халат, і він мені дуже подобається, бо це, я б навіть сказала, трішки вінтажна фіалка, солодка, фруктова. Тут також є а, різні цитрусово-фруктові ноти, як грейпфрут, персик, мандарин, але троянда, фіалка і жасмін, вони створюють майже опулентний і навіть трішечки ностальгічний флоральний ефект. В базі відчувається і мускус, і деревина, але, знаєте, не в такому надсучасному стилі. У цього парфуму є такий сексуальний характер, справді, тому я його ношу ввечері перед сном. І він звучить трішки ностальгічно, тому а, я і думаю, що це парфум, який міг бути створений багато-багато-багато років тому. Дуже мені подобається, але якщо я вже розповідаю вам про свої фіалкові аромати, Animalique від Byredo, який я придбала минулого року, бо я закохалася з першого ж разу. Це також моє парфумерне я, і він мені неймовірно подобається тим, що в нього пудровий і анімалістичний характер водночас. А це саме мої найулюбленіші парфумерні нюанси. Тут пудровість завдяки фіалки і мімозі, а анімалістика через ноту білої Замші. Також тут є сандал, амбра, навіть тютюн, він свіжий, навіть молекулярний, але ось ця пудровість, вона потужна, слухайте, у нього класний шлейф, я його ношу або коли йду на шопінг, або коли я просто кудись йду, неважливо, я себе дуже гарно з ним почуваю, він комфортний, він затишний. А, знаєте, коли парфум з вами резонує, то його можна носити всюди. І саме це я робила з Animalique, а ось на роботу я носила Give Me a Sign від Zara. До речі, дуже гарна колекція парфумів, а це я взагалі придбала зі знижкою, коли вони були по акції, і він мені неймовірно сподобався, хоча я його придбала всліпу. Я сподівалася, що він мені зайде, бо його порівнювали з Love Don't Be Shy, а це мій улюблений гурманський аромат. І в них є щось схоже, також з Оріаною, про яку я вже сьогодні згадувала. Це гурманіка, це солодка гурманіка, але тут вибухові цитрусові ноти на старті, такі ем, дуже соковиті, не начебто мандарин або танжерин, щось таке е, трішки екзотичне, і потім ось ця е, ну, майже цукрова солодкість, класний аромат, піднімає гумор неймовірно, тому я його люблю наносити вранці, коли йду на роботу. Він гарно тримається, не супер довго, але слухайте, я його справді придбала за дуже приємною ціною і так, носила залюбки. І ще один аромат, який мені дуже подобався, це такий дуже люкс аромат нішового бренда дві тисячі двадцять одна Nights, дві тисячі двадцять одна ніч, такий містичний і білоквітковий парфум від Renier. Слухайте, я вам хочу сказати, що якщо ви шукаєте, ну, неймовірно класичний аромат, знаєте, пам'ятаєте, парфуми були квіткові, потужні, але з зеленим е, боком. Ось тут є зелень, начебто від базиліку, але мені здається, це щось схоже на гальбану. Він такий класний, але в нього є щось таке вінтажне, щось old-fashion. Ці квіти, вони супер круті, але неймовірно соковиті, зелені і справді вражаючі на початку. В нього дуже яскравий початок, потім еволюція неймовірна, начебто ви йдете по квітучій алеї, якийсь сад з квітів, тут у вас іриси справа, зліва у вас кусти жасміну. І ви навіть не знаєте, що буде наступним, але кожен аромат, кожна квітка, вона вас зачаровує. І саме про це ем, парфум дві тисячі двадцять одна ніч. В нього є ось ця зелень, я маю на увазі, що він дуже натуралістичний, справді, не начебто ви у квітучому саду. І мені здається, що саме через це він може сподобатися тим, хто полюбляє парфуми з минулого, бо в ньому є щось дуже класичне і, як я вже сказала, вінтажне. Він мені дуже подобається, але звучить він доволі доросло, тому я його дала поносити мамі, але не знаю, чи може забрати назад, чи ні, бо він може стати парфумерним я, але в мене вже їх декілька, я вам про них сьогодні розповіла. До речі, я забула про Mellow від Soradora, бо якщо я розповідала вам про фіалку, що я знову в неї закохалася, це саме через цей парфум. І тут неймовірна малина і мускус. Вони трішечки різкуваті, вони навіть м, смачні, але холодні, такі кришталеві, і нагадують мені Insolence від Guerlain. Якщо ви полюбляєте той аромат, то вам обов'язково треба затестити цю новинку від Soradora в неймовірному флаконі, так само як і Дженні. Це другий аромат з цієї колекції. Я вам хочу сказати, що це неймовірна гурманіка, яка настільки реалістична, але водночас парфумерна, що вона вас закохає. Неважливо, чи ви полюбляєте солодкі аромати, чи ні, бо це справді аромат випічки. І ви будете звучати не начебто свіжо випечений яблуковий, яблучний пиріг. Тут є кориця, вона трішки підсмажена, неймовірна ваніль, яка не плоска, а дуже димензіональна, карамель, мускус, персик, дуже круті ноти, щось цукрове, щось мигдалеве, пудрове, таке смачне і неймовірне, затишний аромат, такий унікальний, що я не можу ні з чим іншим його порівняти, але я перед цим полюбляла аромати в стилі Ліри від Xerjoff. І дайте мені знати у коментарях, чи вам було би цікаво дізнатися про аромати, схожі на нього. Дженні я люблю носити і вранці, бо він дуже позитивний, смачний, і ввечері, будь-куди, будь-коли. Це компліментарний аромат, бо він про ваніль, а це афродізіак. І, до речі, ви можете придбати парфуми цього бренду з моєю знижкою, які будуть у коментарях закріплені. Будь ласка, все передивіться. Інший парфум не про ваніль, а вже про шоколад, це Velvet Chocolate від цього Теодороса Калотініс з Греції. І він справді про какао-пудру і про, а, знаєте, таку шоколад і а, боби а, кавові. А, також а, присутні бобі тонка, але він, знаєте, прям такий шоколадно-кавовий. І в ньому тут більш нічого немає, але він супер смачний, супер крутий, шлейфовий, звертає на себе увагу, всі навіть питають, чи це парфум, чи це справді аромат шоколаду, чи я їм шоколад, чи ну він такий, знаєте, може, може розпочати розмову завдяки цьому аромату, але й мені подобалося носити його в суміші з Spicy Delice. Вони звучать дуже цікаво разом, бо цей аромат від бренду JUS крутий тим, що він неймовірно пряний. Тут є і кардамон, і червоний перець, і мускатний горіх, кориця, давана, багато різних спецій, але я відчуваю імбир, і цей імбир нагадує мені напій Ginger Ale. Якщо вам ви полюбляєте цю вибуховість, ось ці бульбашки в парфумах або взагалі такий ефект, то вам треба його затестити, бо в ньому є також щось таке класичне, начебто від чоловічого аромату, але це унісекс, особливо в базі, бо тут є амброві і ванільні аспекти, і вони якось його округляють, роблять більш округлим, гарним, таким, знаєте, спеції можуть бути часами настирливі, але цей аромат дуже гарний, збалансований, також смачний, але з родзинкою, з чимось таким цікавеньким. І останній на сьогодні це Valhalla від бренду Paradis des Sens, мій перший аромат цього бренду, який насправді більш такий сонячний, я б сказала, тому я буду точно носити його зараз, коли, сподіваюся, вже скоро прийде весна та літо, бо тут є такі гарні екзотичні фрукти типу манго і груш, от я їх прям відчуваю, і вони смачні, вони нагадують коктейлі. В поєднанні з дуже сучасними молекулами амбри, мускусу, пудрової ванілі, він мені навіть нагадує ерба пура, тому якщо вам подобаються аромати в такому стилі, я думаю, вам він також може зайти. Тут є кашмірове дерево, тому аромат дуже гарно сидить на шкірі. І, до речі, в нього неймовірна проєкція. І якщо ви шукаєте парфуми, в яких була би дуже гарна проєкція, нещодавно зняла для вас огляд на аромати в моїй колекції, які мають такий ефект. Тому якщо вас зацікавили будь-які відео, про які я сьогодні згадувала, вони будуть закріплені в описі до цього відео, як і інша корисна інформація, наприклад, знижки, з якими ви можете купувати парфуми і економити, а також де ви можете слідкувати за мною в соціальних мережах. І я буду дуже за це вдячна, так само, як і за лайк, вподобайку та комент під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і точно діліться вашими парфумерними улюбленцями. Це було все від мене на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо так, то буду дуже рада вашим відгукам і бажаю вам гарного дня. Слава Україні! Па-па!